Е, широкомасштабного вторгнення. І от перший вірш, який я написав двадцять четвертого лютого. Страху немає, є сумна тривога за всіх дітей та їхніх матерів. І є ненависть до курдупля того, який давно й серйозно захворів, на манію, на комплекси й образи, і на бажання стати більшим злом. Та був і є лише шматком зарази, бо був хуйлом і лишиться хуйлом. І кожен, хто пускав сюди ракети, хто їхав сам і кого привезли, готуйте собі траурні пакети, в мішках додому вернетесь, козли. За кожну краплю крові, за сльозинку, що наші через ваших пролили, вас битимуть безжально, без зупинки, уперто і спокійно, як воли. На нашім боці правда, в правді сила, і нас веде й тримає сила ця, а кожному із вас лише могила, і в пеклі заготовлені місця. Вас проклинають наші мами, наші діти, і це прокляття з вами навіки. Нащадки ваші будуть в рабстві скніти, тіла і душі жерти хробаки. А ми залишимось, оновлені і вільні, вогні запалимо у мороку й імлі. Єдина сила і військові, і цивільні, на рідній, гарній, на своїй землі.